Уявіть сім'ю, де є тато, мама, вони вже старші. І там є 8 дітей. Ця сім'я має 8 дітей, теж вже виросли, вже мають теж трошки вік. І вони вдячні батькам за все, що вони зробили для них. Але один із дітей з цих 8 дітей є збитошником. Ну і він порушує закони Бога і закони держави, і він, можна сказати, поганою людиною став. І ось сидять тато з мамою за столом і думають: ми, дружина, ми добре зробили з тобою, ми виховали дуже хороших дітей. 7 із наших дітей тягнуть на найвищий рівень. Але шкода Петрика, це якраз цей збитошник. Якщо він коли-небудь повернеться додому, ми, ясне діло, що приймемо його з радістю. Але у нас є ж все-таки 7 дітей порядних, слухняних. Давай не будемо переживати за нього. Давай будемо радіти тому, що є. Навіть якщо так думав господар дому, мама все ж таки не могла спокійно слухати ці слова. Ну і батьки запросили на Новий рік своїх дітей, хотіли відсвяткувати це свято в сімейному колі. Вони приготували різні страви, приготували і олів'є, і шубу, і холодець, і голубці, і вареники, і навіть пиріг яблучний. І вже чекають, коли прийдуть вже діти. І прийшов старший син Іван, він медик поважний, він приніс велику радість цим батькам своїм. Далі якраз теж зайшла і Марічка, також там ще інші 5 дітей прийшли. І сидять за столом, і дуже радіють, бачачи сім'ю в об'єднаному колі, сімейному, в цьому батьківському домі. Вони давно не збиралися так само всі вдома у батьків. Але коли я дивлюся на маму, то в неї по щоці тече сльоза. Бо тому що те, що вона бачить щасливих своїх дітей, її ще більше болить душа за Петрика. Бо тому що у неї є в серці порожнє місце, спеціальне місце, яке може заповнити тільки він. І таким Бог створив серце матері, серце батьків, що в його серці, у Господа, у нашого батька, є порожнє місце, є пусте місце, яке може заповнити тільки одна людина.
І спеціальне місце – це для тебе, для мене. І ніяка інша любов мільйонів його дітей не може задовольнити любові саме його. Тому Господь має потребу саме в нас. Саме ми для нього цінні. Амінь.